На Херсонщині російські війська атакували волонтерів міжнародної благодійної організації та скинули вибухівку на пожежників. Про наслідки ворожих атак в південних регіонах розкаже наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, привіт. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. Ну, почну з Херсонщини. Дійсно, сьогодні російські окупанти атакували волонтерів у Станіславі, що везли гуманітарну допомогу місцевим жителям. В результаті скинутої вибухівки пошкоджений транспортний засіб. Пізніше начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив про те, що двоє волонтерок отримали поранення. Зараз вони отримують усю необхідну медичну допомогу. Також російські військові атакували вибухівкою і пожежників, які намагалися загасити пожежу внаслідок одного із прильотів в Білозерській громаді. На щастя, рятувальники не постраждали, понівечено було лише транспортний засіб. Херсонщину обстрілювали і вчора. Окупанти обстріляли передмістя Херсона. Влучання боєприпасу було у житловому будинку. Там вогнеборці ліквідовували пожежу. Після того, як вони приїхали гасити полум'я після прильоту, окупанти знову ж накрили їх вибухівкою. Бачите зараз на кадрах, як вони намагаються сховатися. На щастя, також ніхто не постраждав. Щодо Миколаївщини, російські військові атакували Куцурубську громаду. Також вчора, в 10 липня, було атаковано Вознесенськ. Там окупанти влучили ракетою у підприємство. В результаті один працівник цього підприємства загинув, ще 8 людей отримали поранення. Було пошкоджено приватні будинки, різні приміщення, зокрема і мер міста Вознесенська отримав поранення. Він в момент обстрілу перебував на місці. Євгеній Величко розповів, що був потужний удар. Також важливо додати, що біля цього підприємства, біля цих складських приміщень була дитяча спортивна школа, і Євгеній Величко розповідає, що діти мали збиратися і якраз просто не встигли зібратися на спортивні тренування, і російські військові влучили ракетою по цих складських приміщеннях. І, зокрема, також і Очаківський район, Куцурубську громаду російські військові з FPV-дроном обстрілювали вчора 8 разів. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією на Херсонщині та Миколаївщині.